Мої вітання, з вами Олександр. Ми на каналі «Джерело життя», де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та удачі. Сьогодні 6 червня 2023 року. Я думаю, цей день ми запам'ятаємо дуже надовго. Не на рік, не на 5, можливо, навіть не на 10, а дуже надовго. Я думаю, що цей день будуть пам'ятати покоління. Що трапилося, думаю, ви всі прекрасно знаєте. Це реально екологічна катастрофа, підрив дамби Каховської гідроелектростанції, причому не українського масштабу, а як мінімум такого регіонального, багато країн масштабу. Ну, я думаю, що це все-таки буде і всесвітнього масштабу. Тому що ніхто ще до кінця не розуміє, до цього це призведе. І, звичайно, мені сьогодні не так легко записувати це відео. Звичайно, воно йде не по темі вчорашнього відео. Да? Я думаю, що ви пам'ятаєте, хто вчора дивився відео, чи хто захоче подивитися після цього відео вчорашнє. Там була певна тема, і сьогодні мало бути продовження. Я, звичайно, трохи зв'яжу все-таки це, тому що, нагадаю вам, хоч і це дуже трагічна подія, але є такий вираз: не події мають вплив на ваше життя, а ваша реакція на ці події мають вплив на ваше життя. І з цим нам далі жити. І можу вам сказати вже наперед, я не агроном, я не сільськогосподарський там працівник, але в деяких питаннях хоч поверхнево, але так, скажімо, розбираюсь. Можу вам сказати все-таки як спеціаліст по здоров'ю, що те, що трапиться в найближчі там роки, а то й десятиліття, однозначно вплине на кожного українця, незалежно від даже в якому регіоні України буде жити. Ну, як мінімум, можу вам сказати, що, як, не знаю, там на 5-10 років можете забути про херсонські кавуни, там, і все, що взяти городину, там, да, перша городина, яка йде з півдня України на наші базари там по Україні і торгові мережі, можна, в принципі, я думаю, що на багато років забути. Ну, подивимося, як, дай Бог, як це все відновлюється, бо те, що це зацепить нас, це точно. Ну, а далі як воно пов'язано, і ціни, звичайно, там, і перенаселення з одних місць, пересування з одних населених місць в інші. Ну, звичайно, це однозначно, це подія дуже великих масштабів. Але дивіться, нам же з цим далі жити, це ми вже точно не змінимо.
Що б я хотів вам сьогодні порадити це зробити, тому що я так бачу, що ця порада вам, скоріше всього, знадобиться і не тільки на цю подію, можливо, і не раз в житті. Я нагадаю вам, що я сам лікар за фахом, і я не то, що неодноразово, я багато років кожен день одягав халат, знімав халат, білий халат. Там, да? І що я вам раджу? Якщо ви не хочете купити його, не хочете витрачати кошти, то попросіть когось, медсестру, фельдшера чи лікаря любого, щоб ви одягнули хоча б один раз його, сфотографуйте себе в білому халаті, роздрукуйте обов'язково фотографію, ну і зараз я вам скажу, що з цим робити. Вам треба образ, да, щоб ви себе побачили. Якщо є можливість його все-таки придбати, він не так дорого коштує, то ви періодично, я вам зараз підкажу, в який момент ви одягаєте цього халату, подивіться там в зеркало, подивитесь і певні моменти скажете, що я маю на увазі. Дивіться, які сьогодні ще декілька подій там у нас було. В світі мається на увазі. Да? Те, що трапилося сьогодні, значить, сьогодні була позачергова Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, і дехто з виступаючих, я подивився там це, і дехто з виступаючих каже, що це українська криза. Тобто зовсім не каже, не про війну, там, не про агресію широкомасштабну Росії, просто треба припинити українську кризу. Тобто у нас, оказується, просто це криза. Як ви думаєте, тут без білого халату можна обійтися чи ні? То що я маю? Ну і зараз ще один вам приклад скажу, і потім скажу, як з цим білим халатом вже, як його використовувати. Далі, так як ця трагедія була вночі, практично, да, в ніч на 6 число, <clears throat> зранку Організація Об'єднаних Націй оголошує Всесвітній день російської мови. Оказується, в них 6 червня кожного року це День російської мови. Я не проти, ще раз кажу, не проти там самих мов, нема різниці. Якщо є мова на землі, вона має право на існування. Ну сам, ну, не знаю, це цинізм, там, да, чи які там слова це підбирати, що в цей день, коли десятки тисяч людей постраждали, я мовчу про екологію, мовчу там про тварини, які загинули, про ці зоопарки, все. В той день, коли десятки тисяч людей трагедії, якщо це казати члени сім'ї, якщо це казати родичі, знайомі, друзі, то це можна сказати сотні тисяч, а якщо взяти українців, це мільйони людей переживають трагедію, то цей момент робить таке. І якщо шукати логіку в цьому, якщо справедливість шукати, можу вам сказати, як лікар, ви можете зійти з ума. Просто можна зійти з ума. Тому що це, ну, мозок це не може не переварити. А враховуючи, ще раз кажу, що це не перша подія і не остання подія, то ми говорили, вчора я почав говорити про яди внутрішні, тобто є зовнішні, ми про це, то легше, зовнішнім ядом набагато легше, а є внутрішні. Оце, дякую, до речі, коментарям, які написали до вчорашнього відео, що це, да, внутрішні яди, це що, да, і гнів, і злість, і ненависть, там багато-багато, там декілька десятків, я вже, ну, хоч трохи назвав, і, ну, там дехто стурбований чи дуже стурбований. Це таке. Тобто будь-який стан, який забирає енергію, це є ці внутрішні яди. Сьогодні я думаю, що, ну, якщо не кожного українця, то абсолютній більшості, можливо, там 90%, можливо, там більше, тому що і серед українців є, так кажуть, люди, які можуть навіть і від таких моментів десь покращити свій стан. Ну, і в кожній країні, в принципі, є. Тому я кажу, не всі 100%, а абсолютна більшість, там 90, нехай 95% українців, звичайно, у них стан був з мінусовою енергетикою, звичайно. Але дивіться, нам же далі потрібно жити, нам потрібно відновлювати, нам потрібно наслідки цих катастроф, не тільки цієї, а наслідки катастроф повністю, ну, відшкодовувати, знешкоджувати, там, да, там багато, дуже багато роботи. Тобто нам потрібно жити, нам потрібна енергія. А як швидко? Що значить потрібна енергія? Якщо ми сядемо, чи, не дай Бог, захворіємо, чи ще щось, то значить це ще гірше буде. Тобто більше часу на це піде. І ось оце ця вам моя порада. Або дивіться на фотографії, що ви в білому халаті, або одягайте його і представте, що ви лікар. А перед вами психічно хвора людина, або просто хвора людина. І тому що, ну, ми живемо в такому світі, що дуже багато людей в світі це просто реально хворі люди. Навіть є цілі країни, це хворі країни. Да, і представте собі, що ця людина, ви лікар, ну, мені дуже легко це представляти. Я вам дуже раджу, незалежно, є у вас медична освіта, немає, це просто порада, як вам вижити зараз в теперішніх умовах. І ця порада вам допоможе в дуже багатьох випадках. Нема різниці, перед вами там знайомий, партнер, там, друг в лапках, чи країна, там, чи такі трагедії. Хочете швидко відновлюватись, одягайте цей халат або в думках або наяву, краще наяву, щоб ви навіть це відчули. І перед вами цей хворий перед вами. І що ви до хворого можете? Представте, давайте, я про себе скажу, да, до мене приходить хвора людина, мені жаліється. У нього те не так, і те, він зі злості те зірвав, те підірвав, там те саме все. А я ж лікар, що я там? А на що ви ще там, які у вас ще скарги є, ще? Я ж не кажу, ти придурок, ти що ти себе там, ти що думаєш, що ти їси, що ти там робиш, які в тебе думки над цим прийшли? Ні, лікар це не задає. Тобто, якщо ви хоча б на деякий час стаєте для себе в голові лікарем, то ви будете, по крайній мірі, якщо не збережете повністю енергію, то, по крайній мірі, ви не віддасте так багато. Якщо ви емоційно не зайдете повністю в цю ситуацію. І на це в нас не так багато часу є, не можна дуже довго в таких моментах жити, нам потрібно дуже швидко приходити в себе. І я ці технології сам для себе. І так сталося, що по життю я лікар. Але я це зрозумів, коли я теж пішов з медицини, мені це дуже допомагало дуже в багатьох ситуаціях в житті, коли мене чіпляє. Я то точно така людина, як і ви, в мене теж ці всі моменти, які негативні кожному присутні, є, але я дуже швидко представляю, ця методика мені дуже допомагала в житті, допомагає, що я лікар, я дуже швидко опановую себе, і в мене вже реакція зовсім інша. І тому дуже вам раджу використати це. Можете написати в коментарях, да, сподобалось, не сподобалось, можливо, у вас є певні свої пропозиції або певні методики. Ну, але одне, я хочу ще звернутися до вас. Опановуйте любу техніку, яка вам допомагає дуже швидко приводити свій стан в стан спокою або раціонального життя. Тобто, що таке раціональне? Емоційне – це коли ми от на емоціях, але ми не вирішуємо питання, а раціональне, коли будь-який виклик, який в вашому житті трапився, ви зразу думаєте, як його вирішувати. Потім будемо розбиратися. Зараз не час. Зараз потрібно бути в тонусі, в доброму енергетичному стані, при повному здоров'ї, при повній свідомості, при розуму вирішувати і ці, і ще дуже багато питань, які нам життя ще, як виклики нас вони будуть. Я думаю, так, ну таке відео у нас сьогодні. Зовсім не по плану, не по темі, але це ще раз підказує, да, нам, що в житті, що б ми не планували, завжди життя буде вносити свої корективи. Тому ще раз я нагадаю, не події мають вплив на ваше життя, хоча, звичайно, воно ну, так чи інакше воно є, ну, але саме на подальше життя не сама подія, а ваша реакція, моя реакція на цю саму подію впливає повністю на майбутнє нашого життя.
Тому я вам бажаю швидко приходити в себе, своїм результатом, своїм досвідом, своїм прикладом показувати навколишнім, хоча б своєму найближчому оточенню, що це можливо. Да, і таким чином у вас буде набагато більше шансів вирішувати ці питання в конструктивному вигляді. Ну, я думаю, на сьогодні досить. Бажаю вам по традиції все-таки вже на нашому каналі, це вже як традиція, і навіть цей день все рівно вам бажаю повноцінного життя, повноцінного здоров'я, це дуже важливо. Більше щасливих моментів. Сьогодні це не щасливий момент в нашому житті, кожному не трапився, але все-таки тому я бажаю вам саме просто більше щасливих моментів в вашому житті і вдачі. А вдача – це як нагорода. Пройде час, 5, 10, 15, 20 років, ми на це будемо потім дивитися вже як на історію. Але сьогодні це вдача була сьогодні не на нашій стороні. На сьогодні все. Чекаю від вас коментарів. Долучайтеся до нашого каналу, діліться цим каналом своїми знайомими. Я думаю, що з часом знову-таки цей канал набере достатню кількість і підписників, і нашої активної нашої спільноти. І я думаю, що він ще дуже багатьом людям допоможе в цьому непростому, але все-таки житті. З вами був Олександр. До наступних зустрічей.